Це боротьба між тими, хто або швидше, або масштабніше зробить. І якщо у наша сильна сторона – це кустарне комерційне рішення десь щось пригнати, швиденько купити, переробити і запустити, а у ворога це масштабно, то це ж діє ситуативно. Це ж не значить, що ми цей момент вже колись про, ну, просрали, вибачте. Це значить, що в цьому, да, наприклад, в дальнобойних дронах, я впевнений, що нам ще доганять і доганять. В, наприклад, наземних роботизованих комплексах я б не сказав, що у нас все погано. Ну, в плані, якщо порівнювати, у нас краща ситуація. Буде питання з якоюсь наступною технологією, якимись новими радіочастотами, які дозволять кудись залітати далі і оминати РЕБ. Ми будемо, ну, ми е, точно швидше їх адаптуємо, замовимо, поставимо і будемо літати. Я не про наш підрозділ, я про Україну. Ворог це теж зробить, але з певним часом. Тобто ця ситуативна війна за технології, вона відбувається кожен день і вона буде відбуватися.